Алло.
Та, слухаю, слухаю вас.
Как ваше ничего?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Э, я понял, что вы что-то про силу Украины, пожелали им удачи или что-то в этом духе.
Ну і це теж їм не завадить.
А, я, к сожалению, украинский плохо понимаю. Да и вы, может быть, на английском говорите или на русском. Под подозреваю, что вы
Ні, я, я, я себе вдома в Україні я розмовляю виключно українською мовою.
А, ну, так, чтобы просто контакт бы с вами найти.
А ви звідки?
Ну, и если я что-то не Я из Москвы, а вы?
Без Москви. Я з Києва.
А, ну, привет Киеву.
Ну так, а що ж ви так? Одна група мов слав'янська, один народ, ми ще браття. І українську не розумієте.
Не, ну я понимаю, э, чуть-чуть украинский язык, э, но не полностью.
Ну, буває таке.
Но я его не учил.
Ну, я, вас- я ж вам нічого ж не кажу, я ж не, не роблю вам зауваження чи якось там вас образити хочу, що ви не, незнанням української мови. Звісно.
Так. Чем вы занимаетесь?
Так. Ну, в даний момент тут з вами спілкуюсь.
Не не, я имею в виду вообще. Ну, работаете?
Ну, звісно, працюємо, допомагаємо Збройним силам України знищувати цього російського окупанта.
Вы, я так понял, э, работаете, э, ну, служите в армии?
Ні, я цивільний. На громадських засадах.
Что значит громадские засады?
Волонтер, скажімо так, щоб простіше було.
А, а, вы волонтерите.
М?
Я понял. А это как-то платно, бесплатно?
Звісно, що безкоштовно. Ще свої докладаємо.
А, не, я понял. Ну, а вы не работаете?
Працюємо.
А кем работаете?
Ну, навіщо вам моя особиста інформація?
А, ну окей. Да не, я просто пытаюсь как-то тему какую-то найти для разговора.
Та яка тема?
Если
Давайте от мені поясніть, от для чого от Росія нападала на Україну?
А вы думаете, вам кто-то ответит на этот вопрос?
Ну, ви, я бачу, от людина розумна, ви навіть не матюкаєтесь, володієте, як ви кажете, мінімум двома мовами, російською, англійською. То от цікаво, англійською.
Российской какой еще? Ну так, чуть-чуть могу.
Так, да. От. І відповідно щось собі мислите, щось думаєте з цього приводу.
Ну, вам, э, действительно, вы считаете, что кто-то назовет истинную причину, почему Россия, э, напала на Украину?
Мені цікава особиста ваша думка. Конкретно ваша думка.
У меня нем немає думки.
Немає.
Ну, я не знаю, почему так произошло.
А ви підтримуєте те, що Росія напала на Україну?
Что?
Підтримуєте, ви за С В О, так?
Э, не, я считаю, войны не должно было быть.
Ні. І Крим не треба було забирати, правда?
Ну, вы знаете, э, вот на тему Крыма я не знаю.
М, Все.
Э, мне кажется, э, в четырнадцатом э, году, э, в марте был э, проведен референдум,
Мгм. Да, спочатку, спочатку, спочатку тільки в лютому місяці його захопили, а потім в березні, а потім в березні проводились якийсь псевдореферендум.
и большинство крымчан проголосовало за присоединение к России. Лю- лютый — это вроде февраль.
Як це так відбувається?
Не, а почему псевдо псевдореферендум?
Ну як?
У меня безумное количество людей, кто ездит туда постоянно и
Тому що то, тому що, тому що вже на той момент, як проводився, як вони називають, так званий референдум, Крим був вже захоплений.
и есть и есть товарищи, которые оттуда. Э, есть очень много людей, которые приехали из Донецка, из Луганска. Э, и люди общаются и говорили, что большинство людей проголосовало за то, чтобы присоединиться к Российской Федерации.
Та, звісно, люди спілкуються. Я ще раз повторююсь, що Крим був захоплений в лютому місяці, а референдум був проведений в березні.
Закоплено это закоплено это я не поним
Захоплений, в окупації опинився.
Ага, так и?
Угу. Так, і. А референдум так званий проводився в березні.
Так.
Що так?
Ну, всё так, как вы так так так, как вы говорите.
Як? Так, як, як можна проводити, як можна проводити якісь референдуми, коли частина території України знаходиться в окупації?
Так она же на тот момент уже была не территорией Украины.
Та ви що?
Так вы ж только что сказали, что его оккупировали.
Так в окупації, але це не відміняє те, що це територія України.
Подождите, если есть какая-то территория, ее кто-то оккупировал, значит, она, ну, как бы не под властью этого государства, правильно?
Вона в окупації знаходиться.
Так.
Так, і прово... хто проводив.
Там есть там есть власть, как вы говорите, оккупировавшего государства, правильно?
Добре, і хто тоді проводив. Хто проводив, хто проводив референдум? Дуже добре тоді. На окупованій частині України хто проводив там референдум?
Тот, к как вы говорите, тот, кто оккупировал.
Окупанти проводили. Дуже цікаво. І значить, окупанти. Що?
В чём в чём мысль?
В чому, в чому думка, да?
Я не пойму вашу мысль. К чему вы к чему вы ведете?
Тобто, в об'єктивності даного референдуму, скажімо так.
Так люди проголосовали же.
Під час окупації, от я вам наставлю, наприклад, пістоля до голови.
Да кто там это сам? Да никто никому не приставлял пистолет.
Поп...
О чём вы?
Як це не представляли?
Да перестаньте, хорош.
Вже захоплено, все в зелених чоловічках, все захоплено, проводять якийсь референдум. А які юридичні підстави мала.
Вы понимаете, что зеленых зеленых человечков не хватит на всё население.
А які б мала підстави е, оця окупаційна влада проводити якийсь референдум на території іншої держави?
Э, я не совсем понял ваш вопрос. Э, если можете, как-то, э, поясните.
Які, яке право мала окупаційна, так, окупаційна влада проводила там референдум на території іншої держави?
А по какому праву должны проводить? Ну, тот, кто тот, кто проводит референдум, ну, тот, кто проводит референдум.
У відповідності до якого закону проводився референдум?
Ну, вы меня слышите?
Я питаю, у відповідності до якого закону проводився референдум? Чи статті Конституції?
Ну, я думаю, что, э, тот, кто какую-то территорию, э, вот имеет он ее, ну, исходя из своих соображений, он должен проводить референдум по своему закону.
По своєму закону, так? Дуже цікаво.
А как нет?
Ні.
Ну, смотрите, э, я вам я вам я вам я вам при я вам пример приведу.
А чому ж тоді, коли проводився референдум, в положенні про референдум було написано, що від- відсилка йшла на закони України?
Вы, э, вот послушайте меня. Э, вот есть какая-то условная территория. Например, это территория Венгрии.
До чого тут Угорщина?
Какая-то ну, я вам пытаюсь привести пример, вы меня дослушайте.
Тут конкретна територія Крим.
Есть территория Венгрии, и, э, эта территория, часть территории Венгрии забирается Испанией. Вот так случилось, что часть территории Венгрии сейчас принадлежит де-факто Испании.
Вона не може належати, вона знаходиться в окупації.
Так вот, по ка по каким законам испанцы должны проводить референдум там?
Ну, розумієте, що проведення так, так, такого референдума, такого референдуму ніхто не визнав цей референдум, і він не має ніякої юридичної сили.
Наверно, п наверно, про свои по своим. Я, не к сожалению, не понимаю, что вы говорите, честно.
Ну, ой-ой-ой, що робиться? Я на початку розмови, е, розмови, і що з того?
Я прекрасно понимаю, что вы можете говорить по-русски. Вообще, типа, у вас проблем нет, но вы почему-то не хотите.
У мене нема проблем, звісно, я знаю русську. Звісно, а вгадай з одного разу чому.
Я понимаю вашу озлобленность. У меня нет к этому вопросов.
Це дуже добре. Ви ще її на себе відчуєте. Я от на початку розмови думав, дійсно ви розумна людина, я помилився, чесно вам кажу. Все. За курсом руського воєнного корабля. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Як за тобою сумував? Як в тебе справи? Розказуй.
Все нормально, у тебя как?
Та нічого, тримаємось, Богу дякувати. Що сьогодні шукаєш кого?
Чё, в Белгород вчера ездила?
Ух ти що, і що там бачила в Білгороді?
Ой, не матюкайся, така гарна, так матюкаєшся, не гарно.
Хорошо, всё было нормально.
Все, все нормально. А куди ходила в Білгороді, що бачила, що дивилась?
Парк аттракционов.
Та ти що, прекрасно. І що там, на яких каруселях каталась?
Да.
На твоих.
А, дак дай нормально.
Не, не треба так робити, бо я зараз в бан відправлю.
Да давай нормально поговорим.
Да я не хочу с ним разговаривать.
Я хочу. Мы катались на колесе обозрения.
Так.
Ещё, короче, на каком-то страшном аттракционе.
Давай хоч познайомимося, як тебе звати? Давай же по-нормальному, без всякого.
Арина.
Аріна, дуже приємно. Мене Дмитро звати.
Дмитрий?
Дмитро.
Дмитро?
Дмитро, так.
Метро?
Это имя такое?
Так, Дмитро. Так.
Понятно.
Так і що, просто в Білгород на каруселі їздила?
Да, представляете, два с половиной часа потратила, чтоб просто поехать.
Нічого собі. Так сама їздила з подружкою чи з кавалером? З подружкою.
Подружкой вот, которая рядом.
М. А що вона якась така зла? Ти якась добра, бачу сьогодні. Посміхаєшся в гарному настрої.
Не знаю, поменялись ролями, наверно.
А, отак. Хороший, плохой поліцейський, да?
Да. А вы откуда?
Я з Києва.
А, из Киева. А мы вообще с Сахалина, знаете Сахалин?
Ну, знаю, це з того боку Росії.
Да.
А як тоді опинились в Білгороді?
Я переехала сюда полтора года назад. Она ко мне в гости приехала.
Угу. А переїхали чого? Навчатися чи батьки переїхали?
Э, ну, вообще тут живут родители мужа. Ну, по папиной линии вот.
М.
Ну, мне тут не нравится.
Чого?
Не нравится, вообще люди какие-то дебильные.
А в чому це виражається, якщо не секрет?
Ну, они вот и то, что я жила в ну, на Сахалине, там люди более какие-то, ну, не такие меркантильные, не такие жадные.
Більш такі відкриті, да, там на Сахаліні?
А?
Більш такі відкриті на Сахаліні.
Как?
Ну, відкриті, відкриті люди б- більше, так?
Ну ну, типа, ну да. А тут они все даже за один рубль готов готовы тя у
Капець.
Не, ну реально, то, что и тут ещё ближе к границе, то, что тут люди какие-то такие, ну, всё равно отличаются.
Я разговариваю с Маханом.
Тут даже своим родителям за деньги помогают, а у нас на Сахалине все за с с один за всех и все за одного.
Та, а не думаєте повертатись на Сахалін?
Думаю.
Я даже знаю, что
Так, а ви десь працюєте чи е, навчаєтесь? Чи так?
Как?
Ну, десь працюєте чи вчитесь?
воевать пошел уже.
Я не понимаю.
Работаєте, учитесь?
Э, я в в этом, как в академическом отпуске, знаете, что такое?
Ну что делаете там вообще?
Угу, знаю. А на кого навчаєтесь? Хто по професії будете?
Э, оператор диспетчерской службы.
Щось я не знаю, що це. Що, що це входить, як, які функції?
По телефону.
Що, що треба буде робити?
Ну, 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 знаете, там, допустим, диспетчер, там звонишь куда-нибудь в центр, и тебе там на вопросы отвечают.
Ты что, меня не
Ну,
Ага.
видишь, что я тебе отправляю свою внешность?
короче, мы просто пошли учиться, чтобы, ну, корочка же нужна, чтобы ты где-то отучился.
Я же тебе прислала.
И мы с этого, где мы сейчас учимся, мы потом можем с этого пойти сразу на вышку.
Угу. Угу. На вишку.
Вот.
А на вишку це куди плануєте? Яку професію?
Не знаю, еще не думала. Хочу, наверное, на воспитателя.
Ну, це в, в дитячий садок? А, ну так це ж не треба вишка, це ж буде достатньо цього ж, е, як його.
О, смотрите, что у нас есть.
Д- Дуже гарно. Одна, гр- одна гривня є у вас, да, дуже гарно.
Да, это мне подарила эта девушка с Украины, там, она сейчас в России живет. Она жила в этом Куп- Купянск или Купинск.
Куп'янськ, Куп'янськ, Харківська область, да.
Да, вот, она дала мне один гривен, одну гривну.
Мгм. Так я кажу, щоб дивіться, щоб бути вихователем в садочку, то ж не треба вищої освіти. Це ж достатньо там педучилище навіть, а то може і менше.
Ну, я не знаю, идти туда или нет, потому что щас, э, это не очень востребо- востребовательная профессия. Везде, в каждом садике.
А що, дітей мало? Мені здавалося, завжди дефіцит, скажімо так, вихователів.
Да на, нет, наоборот, то, что щас очень много воспитателей. Вот щас молодежь вся, в основном вот на три года младше меня, либо вот мои ровесники, и все идут в СРГ, ну, как там сказать, в университет на этих воспитателей, либо учителей учатся.
Угу. Ні, так багато з інших, скажімо, напрямків, там психологом піти вивчитись, хороша професія.
Вот, я хотела психологом, но мне самой психолог нужен. А вы что в чат-рулетке сидите?
Та от зро- роблю контент, записую.
Вы ведете какую-то трансляцию?
Зараз ні.
Как?
Зараз ні, зараз ні.
Сейчас нет, типа, да?
Ні. Завтра буде.
Завтра. А как, вы в канал какой-то снимаете?
Да. Да.
О, скажите свой канал.
Та ні, не треба.
Ну, мы хотим посмотреть.
Та ні, не треба. Може, колись знайдете, не треба.
Да скажите.
Та не треба, дівчата.
Да мы подпишемся.
Я розумію, не треба. <laughs> Це серйозно кажу.
Вы на YouTube куда-то снимаете?
На YouTube.
Понятно.
Так, допомагаємо Збройним силам України.
Мы тоже.
Поняла, поняла.
Только не Украине.
А чому? Ви підтримуєте те, що от на Україну напали?
А кому помогать?
Ну, отак от давай, от, по-нормальному. Це ж погано. І от Росія агресор, вона ж напала на Україну.
Это я тебе потом говорю, а ты такой говоришь, что, что?
Ну, но мы же не политики. Я, не, я лично не политик. Я не собираюсь это все мусолить.
Ну, я просто простий приклад. Дивіться, от коли Гітлер напав, Велика Вітчизняна війна, це ж було погано. Погано.
Ну да.
Да. Ну і за- а зараз Росія напала на Україну. Це ж погано, погано.
Не знаю. У меня брат сейчас на СВО.
А чого він пішов туди?
Не знаю, дурак.
Ну, от тут я з вами, бачите, теж погоджуюсь. Що, не міг гроші заробити десь так?
До этого это не ты голосовой записывал, это какой-то русский записывал.
Не знаю.
А вот ты сейчас.
Ну, я ж знаю, він десь на Сахаліні ти живе, ваш брат, да? Та ж на Сахаліні, по-моєму, там хороші зарплати.
Ты потому что материшься, а в том голосовом даже ни одного мата не было.
Ну.
Он давно хотел стать военным.
Ну, стати військовим це ж не обов'язково йти зараз на війну. Там. Пішов би, вивчився, там, спочатку в училище військове.
А другой тебе
От.
Не знаю, я не ч- Его все отговаривали, он это.
лицо провожал, я полежал.
Ну. А потім, якщо з ним щось станеться, <clears throat> скільки горя буде в вашій родині? А якщо він когось, скажімо, тут в Україні, скільки горя тут буде?
Так, сейчас же были переговоры. Вообще нам сказали, что война закончится через две недели.
Хто це вам таке сказав? Дуже цікаво, інсайдерська інформація така.
Нам сказали эти военные.
Угу.
Не, ну я понимаю, да.
Ну, не знаю, щось, щось є сумніви, що за два тижні, мені здається, не закінчиться.
Там ни одного мата даже не было, и акцент никакой был вообще.
Не знаю, почему Зеленский не хочет, чтобы война закончилась?
Зеленський хоче, навпаки.
Так Путин тоже выдвинул свои условия. Он не соглашается, Зеленский.
На які умови висунув Путін?
Что он выводит свои войска с...
Путін виводить війська з України?
Нет, не Путин, а Зеленский пусть выводит свои войска с Д Н Р и Л Н Р.
Ну такого ж нема, це територія України.
Так сейчас же это Россия по факту.
Ні. Все в окупації знаходиться. Знаєте, от знов таки приклад Гітлера. Коли Гітлер напав на Радянський Союз, він тоді там Україна, Білорусь опинились в окупації. Це що, стало Німеччиною, Третім рейхом? Ні. Це воно було в окупації. Потім звільнили. Так само і зараз це в окупації знаходиться Донецька, Луганська область, Крим, Запорізька, Херсонська.
Так Крым еще с четырнадцатого года Р Ф.
Ну, це він знову в окупації знаходиться. Ніхто ж не визнав, що Крим – це Російська Федерація.
Ой, не знаю.
Так що і Зеленський пропонує Путіну: забирайте всі війська з України і буде мир. Питання які. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.